Сьогодні я пропоную вам медитацію вдячності. Подяка і вдячність – це любов. Бути вдячним – це означає дати місце у своєму серці тому, кому ти дякуєш. Щоб вдячність постійно жила у твоєму серці, потрібна регулярна практика. Коли вимовляєте слова вдячності, відчуйте, як ваш внутрішній простір починає розширюватися. Відчуйте ваш справжній внутрішній всесвіт. У словах вдячності немає жодних словесних форм. Говоріть так, як відчуваєте. Можна в мовчанні, можна вголос. Дякуйте від душі. Це потрібно не комусь. Це потрібно лише вам. Зробіть вдох, видох. Займіть зручну позу. Можна сидіти або лежати. І так ми з вами починаємо дякувати. Дякувати від душі та серця. Дякуйте Всесвіту, Богу, життю, Творцеві за те, що ви є, за те, що вони дали вам. Все, що у вас є, все, що ви маєте, є тільки завдяки Всесвіту. Я дякую Всесвіту за життя, подароване мені та моїм батькам, а також моїм дітям. Я дякую життя за те, що можу дихати на повні груди і бачити всі фарби навколо. Я дякую Всесвіту за його дари, за його турботу, за те, що він щодня наповнює моє життя емоціями, подарунками, речами, подіями, фарбами, людьми, роботою, відпочинком. Я дякую Всесвіту за те, що я не самотня. Навколо мене є багато чудових людей, яких послала мені.
від Всесвіту для навчання, для підтримки, для болю, без якого не буде зростання для щастя. Подякуйте своїм батькам, своїй мамі та батькові. Ваша мама та ваш батько дали вам життя. І це найголовніше, за що ви їм повинні дякувати. Так, вони, можливо, вам не дали чогось більшого – здоров'я, освіти, щасливого дитинства, достатку. Ви можете бути ображені на них і жити в цій постійній образі. Але не засуджуйте їх. Беріть відповідальність за своє життя в руки. А батькам просто подякуйте за те, що найголовніше, що вони вам дали, за життя. Я дякую своїй мамі та своєму батькові за життя, яке вони мені дали. Для моїх батьків завжди є гідне місце у моєму серці. Подякуйте своєму роду. Ваш рід є для вас невидимою підтримкою, вашим ресурсом у питаннях вашого здоров'я, добробуту, стосунків, успіху. Я дякую своєму роду, своїм дідусям та своїм бабусям за ту незриму підтримку, яку вони мені надають, за безпеку, за здоров'я, за добробут, за успіх. Дякуйте дітям своїм і чужим. Діти найкращі вихователі. Дякуйте дітям за їхню безпосередність і життєлюбність, за їхню внутрішню свободу та відсутність кордонів. Усьому цьому вони навчають нас, дорослих. Діти – це маленькі вчителі. Діти – це ваше дзеркало. Навчіться тільки дивитися в нього. Я дякую своїм дітям за те, що вони дали мені можливість відчути себе мамою, і за те, що вони допомогли мені краще зрозуміти своїх батьків.
Я дякую своїм дітям за те, що саме вони дали мені можливість відчути, що таке повноцінна сім'я, що таке турбота і любов. Дякую за уроки терпіння, які я проходжу разом з ними. Подякуйте своїм вищим духовним аспектам, своїм вищим силам, своїй душі, своєму вищому я, своїм ангелам-охоронцям. Я дякую тобі, моя душа, моє вище я, мій дух, мої ангели-охоронці, мої небесні батьки, за незриму підтримку і допомогу, за зцілення та захист, за ті життєві уроки, які я проходжу з вашою допомогою. Дякую вам за це, за те, що, не дивлячись ні на що, ви завжди зі мною. Подякуйте тим, хто зробив вам боляче. Усвідомлено чи неусвідомлено, дякуйте своїм ворогам і недругам. Саме вони допомогли вам стати кращими. Завдяки їм ви проходите такі потрібні вам життєві уроки. Пробачте їх, якби вам це не було важко. І подякуйте їм за життєвий досвід, за те, що вони допомогли вам стати іншими, кращими. Я дякую всім, хто волею чи неволею зробив мені боляче. Тільки завдяки болю я змогла відчути своє серце. Завдяки болю та стражданню я змогла відчути і усвідомити, що таке життя і що таке любов. Завдяки вам я помінялась. Дякую від душі та серця. Я не відчуваю зла та образ. Я йду далі. І дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Я дякую всім своїм вчителям, які вчили мене життю та мудрості, давали свої знання, на чиїх книгах та статтях я росла, на чиїх семінарах та тренінгах я навчалася і розвивалася. Я вдячна усім тим людям та ситуаціям, які мене вчили та змінювали, змушували йти вперед. Я дякую всім тим, у кому я бачила себе як дзеркало, хто відбивав мої недоліки і показував, що треба міняти. Я вдячна тим, хто посилював і допомагав виявляти мої гідності. Я дякую життю Я дякую за знання та досвід. Тільки завдяки вам, мої вчителі, я розвиваюся та росту. А зараз подякуйте собі. Якщо вам не вистачає вдячності від когось, якщо ви вважаєте, що ви зробили для когось дуже багато, а вони не відповіли вам, або відповіли чорною невдячністю, подякуйте їм. Подякуйте замість цих людей собі. І закрийте цю тему. Більше не повертайтесь до неї. А найкраще, не чекайте від людей подяки. Якщо ви її заслужили, вам віддячить Всесвіт. І він сам знайде спосіб це зробити. Вдячність собі – це частина любові до себе. Завдяки собі ми дякуємо всім тим, кому вдячні насправді. Подякуйте собі. Я дякую собі за те, чим я володію, за те, що я ділюсь з іншими і віддаю, за те, що крок за кроком здобуваю маленьку перемогу над собою. Я дякую всім тим, хто зайняв своє гідне місце у моєму серці. Вдячність – це прийняття. Без прийняття не буде і вдячності. Прийняти, визнати, пробачити, подякувати – це можливість відчути свою цілісність, своє єднання з природою та з Всесвітом, відчути гармонію. Подяка має одну дуже важливу властивість. Її можна тільки відчути. Важливо, щоб вона виливалась із джерела, а джерело всередині вас, воно лише одне – це серце. Енергія подяки – це одна з небагатьох і одна з найсильніших енергій, що трансформують. Пропустіть її через себе.
Ви трансформуєтесь, змінюєтесь, ви стаєте іншим. Ви почнете себе відчувати іншим, коли пропускать будете через себе енергію вдячності. Починайте та закінчуйте кожний новий день із слів вдячності, подяки і прийняття. Я дякую всім, хто зараз чує ці слова. Дякую вам, спасибі вам. Дякую, дякую, дякую. З вами була я, Наталія Сабліна.